На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. Ви останнє покоління, народжене, коли світ був ще поділений, нещодавно сказав президент Барак Обама, виступаючи перед московськими студентами.
Will of their people, our
Ворожнеча між Сполученими Штатами і Росією повинна залишитися в минулому.
country. Here at NES, the pursuit of power is no longer a zero-sum game.
Змагатись за верховенство не можна в абсолютних термінах.
Progress must be shared.
Тепер прогресом слід ділитися.
That's why I have called for a reset in relations between the United States and Russia to identify mutual interests and expand dialogue and cooperation that can pave the way to progress.
Саме тому я закликав до відновлення стосунків між США і Росією та визначення взаємних інтересів і поширення діалогу і співпраці, здатних прокласти шлях поступу. У рамках цих зусиль, сказав президент Обама, американські і російські лідери вживають заходів для скорочення ядерних озброєнь і матеріалів і запевнення їх безпеки. Сторони домовилися співпрацювати в боротьбі з екстремістами, і Росія погодилася дозволяти американським силам перетинати її повітряний простір. Президент Обама також наголосив на незмінності позиції Америки щодо демократичних принципів і державного суверенітету.
We must apply this principle. I'm pleased the President. We must apply this principle to all nations, and that includes nations like Georgia and Ukraine.
Ці принципи слід застосовувати до усіх держав, включно з такими країнами, як Грузія і Україна. Президент Обама сказав студентам, слід запевнитися, щоби перехідний період, через який ми перейшли, був предтечею нової доби, в якій усі держави житимуть в мирі. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.